Я вітаю слухачів Українського радіо Чернігів. Перед мікрофоном Володимир Пилипенко, і ми розпочинаємо просту історію. Сьогодні в гостях у простої історії Дмитро Казіміров, кандидат історичних наук, викладач коледжу економіки і технологій Національного університету Чернігівська політехніка, дослідник історії козацтва. Вітаю, пане Дмитро.
Вітаю, Володимире.
Радий вас бачити. І продовжуємо наші розмови про козацтво.
Навзаєм.
Козацтво для Чернігівщини тема цікава, тема багата і багата яскравими історіями, яскравими династіями. Я колись в одній із програм дивувався, ну, Чернігівщина – це регіон, який, ну, чи не найдалі віддалений від цього серця козацтва, від Запоріжжя, цих південних полків, Полтавщини. Але при цьому скільки відомих династій з Чернігівщини походять, з Чернігівщиною пов'язані. Мене це дуже дивувало. Ну, от, власне, про одну із таких династій будемо говорити. Як не дивно, у простій історії за весь час ми таки і не говорили про Полуботків. Отже, а Полуботків в контексті козацької історії оминути неможливо. Ну і тим більше, знову ж, з Полуботками завжди мені імпонує те, що частина їхнього спадку, прямо матеріального спадку, вона збереглася. Звичайно, те, що з архітектурою пов'язане, те в тому стані, в якому воно не дуже, але в музеях є дуже багато речей, пов'язаних із Полуботками, дарованих Полуботками до церков і монастирів. Тобто це та матеріальна спадщина, до якої можна доторкнутися. І, як на мене, це завжди оживляє історію і розповідь про історію. Бо історик, звичайно, може займатися будь-якими темами і може досліджувати династії, від яких нічого не лишилося матеріального, а от такому глядачу, слухачу, туристу, екскурсанту завжди краще заходить тема, якщо є до чого доторкнутися. То от Полуботків, з Полуботками багато в Чернігові історії пов'язано. Скарби Полуботка теж, я думаю, не оминемо ці легендарні, міфічні. Отже, Полуботки. Почнемо з того, звідки вони з'явилися.
З'явилися Полуботки, так, це одна із чернігівських місцевих династій. Перша згадка про неї пов'язана ще з початком 17 століття. Згадується прадід нашого сьогоднішнього героя Павла Полуботка, Єремія або Єрема Полуботок. Чернігівський міщанин, райця Чернігівського магістрату. Ім'я його виринає в зв'язку з операціями купівлі і продажу володінь.
От, а вже в 1648 році він вже згадується як чернігівський війт. От.
Тобто, умовно, мер
Да. Мер. Да, мер, там міський голова. Про діда Павла Полуботка, якого звали Артем, нічого не відомо. Ну, так припускають, що він міг бути теж там чернігівський міщан, там, може, якимось чим ремеслами міг там займатися, ну, але поки що згадок про нього не віднайдено. Більше відомо про батька Леонтія або Левон, Леонтій Артемович Полуботок.
Леонтія.
Да, це та якраз одна із таких історій, яка одразу приходить на ум, це та плутанина із портретами, де буває помилково там, чи, наприклад, в книжках, в якихось виданнях Леонтія видавали за Павла. От про нього вже багато чого відомо. Він згадується спочатку як чернігівський полковий сотник, потім генеральний осавул, бунчужний, да.
Тобто із міщан вони переходять у козаки.
З міщан вони переходять у козаки, ну, практика доволі поширена.
Да, поширена, бо особливо для перших десятиліть після Хмельниччини, я би сказав, навіть масова.
Да. Угу. Да, тоді вже такі от такі жорсткі рамки у становій структури зникли, і селяни, міщани переходили в козаки.
Була можливість соціального ліфту.
Далі вже по ситуації могли повернутися назад. Ну, які це проблеми створювали для того самого магістрату, полкової адміністрації, це ми вже говорили. Ну, але далі Леонтій Полуботок, він досить так впевнено рухався по кар'єрній драбині. Бунчужний, генеральний осавул, переяславський полковник, двічі він обіймав цю посаду, це вже друга половина 17 століття. Але тут для його, а також уже для сина його Павла настали не дуже добрі часи, пов'язано з черговою зміною влади в Гетьманщині, 1687 рік. Під арешт потрапляє гетьман Іван Самойлович. Гетьман Іван Самойлович. І да, гетьманом обирають Мазепу, Леонтія та заодно й Павла підозрюють у зраді.
І гетьманом обирають Мазепу.
От його арештовують, забирають маєтності в Переяславському полку, і причому тут якось певне якийсь чи такий от фатом простежується, що після того, як Леонтія арештовують, його маєтки якби розграбовують, ну, знову ж таки, вже місцева старшина і козаки, і він там втрачає володіння, і потім через вже деякий час, вже через 30 років, щось схоже вже трапиться вже із Павлом. Ну, правда, їх вже будуть реквізовувати російські офіцери після арешту Павла Полуботка.
Ну, там інша насправді історія, але і от вони втрачають все, що мали в Переяславі, і все-таки зосереджуються на Чернігівщині, так?
Да. Да. Угу. Угу. Да. Зосереджують на Черні. Да, їх зрештою виправдовують, Вже Мазепа в 1705 році призначає Павла Полуботка чернігівським полковником. Да, частина володінь, що вже в Чернігівському полку повертаються Леонтію. Він уже спокійно доживає тут віку значним товаришем, значним військовим товаришем, і, ну, займається вже більше господарськими справами.
Я, як наскільки пам'ятаю, в колекції заповідника Чернігів Стародавній була ікона із ймовірним зображенням Леонтія Полуботка. От, тобто він був, щоб людину зобразили на іконі, то це треба бути великим меценатом, спонсором церкви.
Да. Ну, тут загалом про Полуботків, як про спонсорів, відомо, ну, не так багато, як про тих самих, наприклад, Лизогубів чи Борковських, але, ну, не можна сказати, що вони там, ну, взагалі нічого не жертвували, не допомогли церкві.
Я взагалі думаю, що таких родин, які вже обіймали певні високі посади і не жертвували би щось церкві, в принципі, ну, може навіть і не було, тому що суспільство б цього не сприйняло.
Да. Да, це,
Тобто про щирість чи нещирість цих пожертв ми можемо гадати, думати, але те, що вони були, ну, я впевнений, тому що суспільство би не сприйняло те, що полковник нічого не дає церкві, нічого не робить гуманітарного.
будь-якому. Ну, по-перше, так, це вже була певна традиція. Ну і так само це один був із способів замолити вже якісь свої гріхи, подарувавши там церкві землі, чи, наприклад, там ті самі ікони, чи той самий церковний посуд. Тобто це було, ну, скажімо так, вже само собою зрозумілою справою. Але що відбувається далі? От тут що цікавий момент. Як я вже говорив, Мазепа призначає Полуботка Павла чернігівським полковником.
При цьому, вочевидь, у Мазепи з Полуботками не дуже гарні стосунки.
І, да, ну, не дуже. Ну, далі, ну, знову ж таки, по джерелах це не дуже то фіксується, але вже ж зафіксовано те, що вже повернув володіння. Але тут цікаво інше, що Полуботок, от ми його бачимо одразу полковником. Тобто він не згадується тепер перед тим, як, ну, наприклад, інші діти козацької старшини, там сотник, чи, або, наприклад, поширена практика, коли закінчували вони Чернігівський колегіум, чи, наприклад, Київ-Могилянку, після цього працювали в Генеральній військовій канцелярії канцеляристами, ну, вчилися, здобували практичний досвід, здобували необхідні зв'язки, ну, службові, офіційні, неофіційні, да, там, може, хтось уже навіть десь якісь, ну, це вже, правда, батьки більше займалися, може, вигідну партію, да, в шлюбі, і таким чином робили собі фундамент для майбутньої кар'єри.
Сотник, потім полковий якийсь. Ага. Потім йшли в Могилянку. Офіційні, неофіційні, да. Одружувалися десь, так.
У Полуботка ми цього не фіксуємо, хоча він закінчив Києво-Могилянську академію, відомий його, так би мовити, конспект, ну, якщо так можна сказати, з навчання, де він уже ж там записував Те, що, власне, почули на цих курсах. І так само відомо, що він упорядкував кронічку чи хроніку з історії України. Ну, вважається таке вже більше компілятивне джерело.
Але вказує на зацікавленість і в освіті, і в знанні загалом.
Да, на зацікавленість його, да. Так, да. І вважається, що потім уже його зять, це Яків Маркович, генеральний підскарбій, його дружиною стала донька Павла Полуботка Олена. От, і він саме вже ж потім в 1717 році Павло Полуботок йому віддав уже цю хроніку, і чи вже ця хроніка його надихнула, чи одним словом, що потім уже Яків Маркович вже почав вести свій щоденник. От така от цікава історія. І, да.
Тобто ми не знаємо, як Павло Полуботок, скажімо, доріс до полковництва, він одразу виринає у нас уже як полковник.
Угу. Угу. Да, невідомо. Він уже, да, як полковник, тобто він не проходив ці всі щаблі кар'єрної драбини, як було зазвичай у старшини. Хоча інколи такі унікальні випадки траплялися, що, наприклад, як щось сотниками ставали люди, які виходили потім, згадувалися раніше, як і в Міщанському, чи синами священників, представники козацької старшини, які потім уже, не відбуваючи там військової служби, вже очолювали такі місцеві уряди.
Так, я нагадаю слухачам, що у ефірі Українського радіо Чернігів триває «Проста історія», і говоримо ми із Дмитром Казіміровим, кандидатом історичних наук, викладачем коледжу економіки і технологій Національного університету Чернігівська політехніка. Говоримо про родину Полуботків. От, власне, зупинилися на Павлові, мабуть, найвідомішому представнику цієї династії. Він отримав гарну освіту і, може, десь обіймав якісь посади, може, не обіймав, ми цих документів не маємо, не знаємо. Він одразу виринає вже як полковник Чернігівський у 1705 році. Як можна оцінити його діяльність на цьому уряді? Як він як полковник?
Про його діяльність як полковника одразу наведу 1708 рік, коли відбувся перехід гетьмана Івана Мазепи на бік шведів, і, зорієнтувавшись в тій обстановці, він приймає рішення не ставати на бік Мазепи. В Глухові, якраз приїжджає вже за вимогою Петра на раду, там обирають уже нового гетьмана Івана Скоропадського. Ну, це загальна відома історія, що так склалося на той момент в середовищі старшини було мало претендентів, всі вже бачили Полуботка, але Петро вирішив, що це буде такий самий хитрий, зможе порівнятися, да, з нього вийде другий Мазепа, тому обрали Івана Скоропадського, стародубського полковника, людину такого вже досить поважного віку.
Це відома історія, що з нього буде другий Мазепа, да?
Ну, а Мазепі, да, безпечно, да,
Спокійну, безпечну, дуже часто безініціативну.
да, передбачувано в цілому. І Полуботок вже ж як отримує значні володіння За грамотою Петра І, потім за вже ж універсалом Івана Скоропадського порядкує це володіння в Чернігівському полку, це там такі міста, як місто Любеч, села Жукотки, Мохнатин, також Виблі та інші, де він в першу чергу, от якраз про перший період його діяльності, так, тут відомо, що він займається активно господарюванням, причому не лише там те, що стосувалося сільського господарства, а також це і різноманітні промисли, це, наприклад, там винокуріння теж так само це гути, на яких вироблялися скло, також ще один момент – це поташні буди. Нагадаю, що таке поташ – це карбонат калію, це така калійна сіль, це основа для пороху, це основа для мила, фарб, миючих засобів <laughs> того часу сукно відбілювали ним.
Основа пороха.
Хоча промисел був досить хижацький, потребував дуже багато лісу, який спалювали, потім уже з цієї золи вже, власне, цей поташ отримували. Ну, в кінці 18 століття він уже, до речі, на лівобережній Україні занепав, просто лісів багато вже випиляли. І проявив себе як міцний господарник, але також він відомий своїми і торговими операціями, які не лише на теренах Гетьманщини реалізовував, мав також зв'язки із купцями зарубіжними, тобто міжнародна торгівля, і саме з одним із епізодів, власне, пов'язують цю появу легенди про гроші, які він поклав до англійського банку, нібито.
Ой, давайте тоді нагадаємо, звідки ростуть ноги цієї легенди.
Ці саме ноги ростуть звідти, що нібито перечуваючи своє так би хитке становище, це, нагадаю, це 20-ті роки вже 18 століття, це походи на Ладогу, козаки якраз тоді будували Ладозький канал, це також його суперечки із малоросійською колегією на чолі з Вельяміновим, коли вони хотіли забрати, встановити оподаткування з населення. І так само потім уже ж ці лебединські статті, відчуваючи, що ситуація непевна, просто Полуботок ніби поклав величезні гроші, золото відправив до англійських банків, і за скількись там уже 300 століть накапали великі проценти, відсотки з цих грошей, які могли б, там, якими можна було б вистачило для всього населення України. Ну, якось.
Але свого часу на початку ХХ століття відомий історик, дослідник історії запорозького козацтва та й козацтва загалом Дмитро Яворницький писав про ці міфічні скарби, що це все вигадка, це все фальсифікація, нічого не було, але тим не менше час від часу ця історія виринала вже в кінці 19-го, на початку ХХ століття. А Вже з часом, з розпадом Радянського Союзу, я навіть сам пам'ятаю ці легенди, які гуляли в газетах, на радіо, на телебаченні.
Угу.
Але ж якби підстава, логічна підстава цієї легенди в тому, що коли все-таки Полуботка заарештували і відбулися обшуки і вилучення майна, то ті грошей, на які очікували, не знайшли.
Угу.
Мабуть, все-таки багатство його заключалося не лише в діжках із золотом, а в тому бізнесі, який він вів.
Угу. Так, безумовно. Ну, загалом його володіння станом уже на 20-ті роки 18 століття це вже більше 3000 селянських дворів. І отут, до речі, ще один цікавий момент, коли я вже вивчаю, досліджуючи біографію самого Полуботка, то от якось так повелося, що історики-народники в 19 столітті, там десь 60-ті роки, після того, як у нас, пам'ятаємо, відбулася відміна кріпацтва 1861 рік, то коли вони досліджували там історію, пов'язану з козацькою старшиною, про їхнє володіння, то вони ніби так то механічно перекладали оці кріпосницькі порядки, які панували на початок 18 століття.
На попередній час, так? І Полуботок був антигероєм, бо мав же ж 3000 кріпосних, хоча то не кріпосні, але кріпосних.
І такий антигерой, да, хоча кріпосні, да, але як такого кріпацтва, ми пам'ятаємо, що на початку 18 століття не було, так, там була там дводенна панщина, платили там, наприклад, ту ж саму осінщину, там грошима, чи віддавали частину врожаю, але вже ж такого прямо такого жорсткого визиску цього і близько не було, причому досить цікаві факти траплялися, що землі, які він скупував, наприклад, у козаків чи селян, тобто вони ще з ним нібито торгувалися, і остаточно, коли він купляв їхні землі, вони на них право не втрачали. Тобто там згадувалося, що це їхні землі. А да, він заснував слободи, там осаджував хутори, але робив це не на тих от невеликих, відносно наділах, шматках цієї селянської чи козацької землі, а зазначається, що він саме осаджував пустирі чи пусті вільні землі.
Ну, це досить грамотна, як на мене, політика.
Да, досить. Угу. І, до речі, ще один цікавий факт. От, до речі, здавалося б, Полуботок, така, ну, людина з такими серйозними владними повноваженнями. Один епізод стосується 1712 року. Чернігів, мельник Йосип Бідний умовив Полуботка купити в нього млин, Полуботок купив, гроші цьому мельнику віддав, а потім мельник почав по всіх ходити інстанціях, писати скарги, що Полуботок нібито забрав млин, не заплатив за нього гроші, і він дійшов навіть до петербурзьких вельмож з цією скаргою. Справа тягнулася аж вже до початку 20-х років, і в одному із листувань із Скоропадським, з Іваном Скоропадським, Полуботок згадує, що вже вийшов втомлений, що, типу, як воно мене це вже все от дістало. І от, здавалося б, така людина і не може...
Вирішити цієї юридичної тяганини, да?
Да, бо що все до того, що цей мельник, вже як йому вдалося, він вже просто дійшов уже до Петербурга, а там, чи як він задобрив тих вельмож, теж цікаве питання, що справа тяглася досить довго, хоча б, ну, як для такої людини це б не мало бути нічого такого складного.
Але сам Полуботок був арештований Петром І, майже 1,5 роки протриманий в в'язниці і помер.
Так.
Як потім складається доля... Ну, правда, і Петро І через пару тижнів помер, але як потім доля Полуботки складається?
Теж помер, да. Доля Полуботків складається так, що, по-перше, відбувся перепис його майна, приїхали російські офіцери, підготували цей документ, тобто переписали все його майно, яке було в Чернігові, цей його маєток на Застриженні, тобто повністю всі двори, да.
Я читав той документ, дуже цікавий.
Так, і якраз це є одним із свідчень не лише там про багатства, і вже й художні смаки Полуботка, той же самий будинок, який знаходився на валу, в якому після пожежі, це двоповерхова кам'яна будівля, до якої переїхав чернігівський магістрат після пожежі. Так, також ті самі всі володіння його синів, придане його невісток, так само, і всі маєтки, які в нього були в Сумському, Охтирському полку, в Чернігівському, ну, відповідно, Ніжинському. І на деякий час навіть його сини теж їх були володіння забрали, потім, щоправда, повернули. Ну і далі виходить так, що Полуботки вони продовжували жити в своїх володіннях. От. Той же самий Любеч, до речі, як я вже говорив, ще одне із володінь Полуботка, і до його вже виходить внучка, виходить заміж за Петра Милорадовича, це останній чернігівський полковник. Ну, відповідно, їм тоді вже переходить Любеч, і там, до речі, зберігалися вже в Любечі один із портретів Павла Полуботка оригінальний, ну і ще один в родині Сулим.
І оце ось, власне, можемо сказати, що ця внучка Софія, це вже є останнє покоління Полуботків, далі це вже Милорадовичі.
Ну, да. Угу. Так. Софія Семенівна, да. Це останнє Полуботків, да, бо рід Полуботків вже до кінця 18 століття він уже згас повністю.
Тобто родичі були, але прямої лінії вже якби і не було, і фамілії не було.
Угу. Да. Угу. Ну, да. Ну, ще один цікавий, ну, знову ж таки, шлюбні стратегії були відпрацьовані в них теж нормально. Полуботок сприяв, щоб його сини були одружені. Ну, от, зокрема, цікавий факт. Дружиною Андрія Полуботка, його сина, була Марія Андріївна Кондратьєва. Це онука засновниця Сум і донька сумського полковника.
А цікаво, як виходить, Суми ж не входили до складу Гетьманщини. Це була безпосередньо територія Московії, Російської імперії.
Слобожанщина.
Хоча заселена ж абсолютно майже повністю українцями, але це Слобожанщина.
Так, повністю українцями, да. Да. І ще один, його ж донька Олена була одружена з Яковом Марковичем. Ну і дві доньки, які звали Ганна, ну, пишуть Ганна перша, Ганна друга. Так само були одружені за козацькими старшинами. Одна з них, здається, була дружиною ніжинського полковника.
Ну, добре, так. Ну і Полуботок же ж це на початок 18 століття це дуже потужне прізвище і дуже, дуже вагоме прізвище.
Да. Угу.
А що, власне, повертаючись до розмови про те, що від Полуботків дуже багато залишилося матеріального, що ми можемо подивитися з того, що належало Полуботкам, або що зробили Полуботки?
Угу. Що зробили Полуботки, можемо бачити в колекції Чернігівського історичного музею знаменитий дзвін Полуботка. Дзвін, як зазначають джерела, він був призначений для Вознесенської церкви. Яка церква на початку XVIII століття знаходилася неподалік маєтку Полуботків. Десь, якщо не помиляюсь, локалізація на розі сучасних вулиць Міхнюка та Павла Полуботка. Ну, там зараз приватна забудова, це вже пізніше, вже інший храм, він був перенесений і стояв вже на розі колишньої Молодшого та вулиці Шевченка, який був вже зазнав руйнувань під час Другої світової війни, потім був вже розібраний.
І вже потім був розібраний, так.
Да. Потім був розібраний. Це, ну, а також згадується, да, це ікони, до яких Полуботок відносився з великою пошаною. В самому маєтку їх налічувалося близько 100. Тобто, от коли, якщо уявити таку мандрівку цим домом Полуботка, в кожній кімнаті по 2-3 ікони, а то й більше. От, і, до речі, сам маєток Полуботка, він В 60-х роках був викуплений, там розташовувалася Чернігівська духовна семінарія. Це вже ми зараз знаємо, там госпіталь, так, кінець 50-х років, будинок був поруйнований, і такі мистецтвознавці, вчені, як Цапенко, Таранущенко, якраз зуміли. Ну, знову ж таки, штукатурки на стінах не було, там вони змогли виявити обриси цього полуботкового дому, будинку, да.
Обриси, наскільки я пам'ятаю, вони фундамент досліджували. Ну і зараз є вже реконструкції відповідно до карти Абрис Чернігівський.
Фундаменти, так. Да.
Олександр Бондар малював, то це відома реконструкція, так.
Олександр Бондар, да, ще давно, да, зробив. Оце, ну, той один із таких спадків Полуботка.
Тому, гуляючись по вулиці Полуботка, згадайте, що названа вона так не аби є чому. Вона названа так на честь відомої родини, на честь відомого гетьмана, чернігівського полковника. Родина Полуботків – це цікава сторінка в історії Чернігова і Чернігівщини загалом, та я думаю, що без перебільшення можна сказати історії України. Нагадаю слухачам, що в ефірі Українського радіо Чернігів тривала програма «Проста історія» з Володимиром Пилипенком. Гостем програми був Дмитро Казіміров, кандидат історичних наук, викладач коледжу економіки і технологій Національного університету Чернігівська політехніка. Говорили ж ми про Полуботків, про династію Полуботків у історії Чернігова. Всім дякую за увагу і запрошую до зустрічі наступного тижня.